Так, йдемо на Sv. Stefan. Такі тут мотики.
Дуже круті
Ямаха. п'ятсот шістдесят кубів. Т-Макс. Оце ракета. Що у нас там? сто вісімдесят на спідометрі. сто вісімдесят. Що, ось так, зараз будемо переходити дорогу. Ось таке море. Строю дачі на кручі. Ось це крута дача, там басейн є. Ось це дивіться, як будинок построєний, побудований, так? І це стоянка для авто, а будинок іде внизу. Ось це заїзд. І тут паркується авто. Теж на кручі побудовано. Так, і далі показую ще один ось будинок, побудований на кручі. Але тут виду немає, так? І тут зробили навіть ліфт для авто. Ось все видно, що заїжджають автомобілі. Тут така висота здорова. Так, ось такі є гостішки всякі. Ну, красота. Тенісні корти. Ну, це коли там гостиниця, це теж дуже крута гостиниця. Пляжі, але на цей пляж не можна, на той другий можна. Це приватний пляж цієї гостиниці. Так, ми вже заходимо в парк. Тут такі дерева, евкаліпт. Дуже крутий парк. Раніше воно, тут купатися не можна було, приватне тільки було. Це коли ми перший раз приїхали, це десь вісім років назад. Зараз він відкритий для всіх. Ось така бухта. Тоді тут був ресторан і сиділи люди, охрана, люди всі були. Можна було просто тільки пройтись. Купатися на пляж не можна було. Це одна бухта, зараз підемо до іншої. Там ще одна буде бухта.
Співають, чирікають.
Так, це в нас бухта номер два. Е, там перша. Ця цікавіша. Так само була приватна вона. Якісь жили, типу як Янукович у нас. І потім розрішили все для людей. Вісім років назад, як я повторююсь, тут також нікуди не пускали. Тільки можна було фото зробити, навіть стати на траву. Тут була трава, не можна було. Острів Sv Stefan. Там знімалися фільми. Якщо він працює, дуже прикольний тут причал є. Так, ось так він схований тут, в тунелі. Заходимо. Дивіться, як гарно. Це так замулило піском і йдемо согнутими. Коли воно не замулювалося, то можна було йти. Ось така розщелення. Ось це причал. причал. Ось такий він прикольний. Там пляж. І яхта крута. Sv Stefan. Пройшли ми бухту. Так. Зараз отак підемо е- над обривом е- до Sv Stefan. Так, море, як завжди, ідеальне. Просто чистіше. Люди відпочивають. Ще забув сказати, залишаємо коляску. Провіримо, чи дійсно тут no кримінал. Все, йдемо. Нам залишилося ще хвилин десять іти спокійним шагом. Е, так, ще показую такий обрив. Скала, сама популярна в Тіктокі. Ось, тут всі роблять селфі. Ось ми зверху бухти цієї.
Така красота. Так, ось у нас Sv. Stefan. Дивіться, яка краса. Просто. Бризги моря. Люди тут відпочивають. Але багато людей стало тут і все ламають. Ось, дивіться, який обрив. Отак. Sv. Stefan. Красота. Таке каміння. Джеймс Бонд знімався на цьому острові в фільмі. Так, всі ви думаєте, що ми йшли на Sv. Stefan. Подивіться ще. Звісно ж ні. Сюди ми йшли. Ось все. Тому що ми з дітьми. Дітей треба розважати. Рукою.
Три-три.
Молодець. Молодець.
Сашка, тепер мастер-клас.
Для фото тут локації просто <clears throat> багатенно. Ось такі є алоє вера, чи що це таке воно. Здоровенний. Вище мене. Все, Sv. Stefan. А от там зверху сидять інтроверти. Зараз під, підійдемо до цього замку, але він закритий. Завжди, скільки я пам'ятаю, він був закритий. Що там, невідомо. Екскурсій туди, туди немає. Ось що пісочок. Хто казав, там пісочок треба. А ми живемо отам і так туди. А тут уже пісочок з галечкою в переміжку. О, купаються в заливах люди. Таке. У нас море покраще. Але воно везде круте. Ось я бачу, дно видно.